Добрий день, доброго дня. І так я починаю. Краснодарський край. У вас там дуже хороший ако... апокаліпсис почався, да? Весь Краснодарський край затопило, все під воду, під воду пішло. Мост, мости зруйновані, дороги з- зру- зруйновані, уничтожені. Отак от дома підтопило. Дома розвалені, повалені. Так що такі ось новини із Краснодарського краю. Лінії електропередач обесточені. Так що спочатку Камчатка ваша пострадала від землетрусу, а тепер вже і до Краснодарського краю до- дійшло наводнення, да? Підтоплення, затоплення, да? Так що природа проти вас. У вас як не землетрясіння, так цунамі, як не цунамі, так наводнення, підтоплення. Так що такі новини. Кацапи.